Ми будемо починати з пані Марти Трофімової, яка є керівницею напрямку сталого розвитку компанії Kernel, і вона буде говорити про роль українського аграрного сектору на міжнародній кліматичній арені. Я знаю, що Марта була буквально ось нещодавно в Баку на великій міжнародній кліматичній конференції COP29. Я думаю, про це теж тут буде. Ось, тому, будь ласка, Марта, вам слово.
Всіх вітаю. Дякую, Олю, за представлення. Дійсно, конференція, яка нещодавно пройшла, це були кліматичні переговори щорічні, на якій в перший раз Kernel взяв участь не просто як приїхали, подивилися і познайомилися з людьми. Kernel став партнером українського павільйону. Трошки детальніше зараз якраз розповім, яка була наша мотивація для цього і чому ми, власне, закликаємо інші агрокомпанії і представники цього сектору теж долучатися, ставати партнерами. Моя функція в компанії Kernel сталий розвиток, але загалом основний мій фокус, мій і моєї команди саме на кліматі, на кліматичному корпоративному управлінні. Якщо говорити коротко, у мене тут така амбітна задача, насправді, за 10 хвилин розповісти про те, про що я можу говорити годинами, але я спробую. Основний мій фокус на тому, які є можливості на реалізації, на дослідженні бізнесових можливостей, які пов'язані з декарбонізацією. Іншими словами, мета для компанії – монетизувати наші кліматичні дії, що в свою чергу супроводжується... Воно погано перескакує взагалі. Не працює ця штука чомусь. Окей. Яка фактично сводиться до того, що як ми монетизуємо зниження наших викидів парникових газів. Чому загалом ми говоримо про аграрний сектор в контексті взагалі кліматичної повістки і теми зміни клімату? Тому що дві основні проблеми. По-перше, аграрний сектор, якщо дивитися на загалом проблему зміни клімату з наукової точки зору, є одним із головних секторів з позиції внеску викидів парникових газів в загальні глобальні викиди після енергетики. І саме аграрний сектор, зокрема, звісно, що ми всі знаємо про тваринництво, про викиди біометану з тваринництва, але якщо ми говоримо навіть про фармінг і про рослинництво, про обробіток ґрунту, це теж суттєве джерело викидів парникових газів не тільки в світі, а й в Україні. Тобто в нас в Україні аграрний сектор відповідальний загалом за 13% всіх національних викидів парникових газів. Крім того, основними категоріями, звісно, є обробіток ґрунту, як я вже це згадала, це внесення азотних добрив, це прямі викиди і непрямі викиди, те, що вже згадували на попередніх панелях стосовно вимивання або випаровування азоту загалом в процесі агротехнології, плюс це викиди, які утворюються від управління пожнивними рештками, або ми їх зовсім робимо жахливо і спалюємо, або ми неправильно ними управляємо. Це плюс витрати палива агротехнікою, це споживання електроенергії, ну і тваринництво. Крім того, що аграрний сектор робить внесок в зміни клімату з позиції викидів парникових газів, це ще той сектор, який є, як це кажуть англійською, inherently дуже чутливий до змін клімату, не тільки в довгостроковій перспективі, як ви знаєте, в Україні це супроводжується зміщенням наших природних зон з півдня на північ, а ще й в так званих гострих ризиків кліматичних, коли в нас збільшується частота екстремальних погодних умов, як, наприклад, одним із прикладів є цьогорічні засухи. Загалом, те, що ми оцінюємо в контексті нашого управління кліматичними ризиками, то частота надзвичайних погодних умов, які будуть одноразово в межах року нам погіршувати показники прогнозні по врожайності, буде зростати з як мінімум з 3 до 4 таких років в межах там п'ятирічного сезону. Тому це така трошки ліричний відступ і таке, скажімо, підґрунтя з позиції базової наукової. Все це зводиться до того, що аграрний сектор є важливим суттєвим гравцем взагалі з позиції корпоративного кліматичного управління і міжнародної кліматичної повістки. Так звана міжнародна кліматична арена, вона формується, можна сказати, такими трьома основними стовпами. Це наукова аргументація, це те, як так звана наукове середовище IPCC, яке фактично постійно оновлює сценарії стосовно того, які в нас, які відбуваються зміни в нашій кліматичній системі. Від цього в нас ідуть оцінка кліматичних фізичних ризиків, на цьому базуються наші підходи до обліку викидів парникових газів. На основі цього ми також формуємо реалістичні, але ефективні науково обґрунтовані цілі по змінах клімату. Крім того, в нас є міжнародне екологічне кліматичне право, тому що загалом проблема змін клімату – це глобальна проблема, відповідно, країни, 195 країн мають домовитися між собою, як вони будуть цим взаємодіяти, як вони будуть цим управляти. І отут якраз це основна прояв цього, це ці щорічні міжнародні кліматичні переговори, які є дуже методологічними, дуже політичними, як ви можете собі уявити, враховуючи кількість країн і загалом всіх супутніх проблем на національному рівні. Але відштовхуючись від міжнародного кліматичного права, в нас є підхід до того, як ми управляємо нашими транзитними кліматичними ризиками, тобто тими ризиками, які пов'язані з новою регуляторкою, з тими обмеженнями і вуглецевими політиками, які створюються не тільки в Україні, але й в Європейському Союзі. І ось тут з'являються наші бізнесові можливості, це ті економічні і фінансові механізми і ринки, які мають допомагати приватному сектору досягати цілей по зниженню викидів парникових газів за рахунок того, що мотивувати їх фінансово або репутаційно, або ще іншими способами. Тобто, крім суто регуляторної складової і комплаєнсу, для бізнесу є в цій сфері, в цій царині є ще й і бізнесові можливості. І третій основний такий стовп всієї кліматичної міжнародної арени – це фінансовий ресурс, тому що, звісно, на глобальному рівні хтось має заплатити за те, що ми будемо реалізовувати відповідні проекти національного рівня, які будуть сприяти зниженню викидів парникових газів, так само так звана кліматична мітигація, а також адаптацію до тих змін, які вже сталися, з якими потрібно вчитися жити. І ось тут, коли ми це каскадуємо на приватний сектор, на рівень наших компаній, це питання залучення сталого фінансування, це різні продукти, як і на фінансування робочого капіталу, на фінансування капексних проєктів, які пов'язані, наприклад, з біоенергетикою або іншими зеленими такими інноваціями. Це загалом діалог формується навколо того, який має бути критерій такого сталого фінансування не тільки для великих компаній, але й для середніх і малих агровиробників, тому що, знову ж таки, питання все зводиться до того, яка є природа кліматичних змін і природа цих причин в аграрному секторі. Обліковувати викиди парникових газів від аграрного сектору, зокрема від рослин, це дуже складно. Це методологічно складніша історія, порівняно, наприклад, із тою енергетикою або там з не знаю, заводу, який через трубу утворюються викиди, можна поставити газоаналізатор, порахувати, скільки їх є молекулярно. Це складніше зробити набагато в рослинництві. Тому потрібен діалог, потрібна спільна взагалі співпраця для того, щоб зрозуміти, що саме в нас в Україні, а наш аграрний сектор, звісно, відрізняється від того, що є в Європейському Союзі, тому це має бути наша власна узгоджений підхід до того, що для нас є критерієм так званого зеленого чи регенеративного кліматично стійкого виробництва, яке потім буде накладатися і підтримуватися фінансовими інституціями в контексті залучення фінансування і таких от зелених продуктів. І Я пропустила, ні? Власне, від цього і на цьому базується робота Kernel в контексті кліматичного корпоративного управління. Ми постійно аналізуємо ті зміни, які відбуваються в регуляторному полі на міжнародному рівні в Україні, постійно відслідковуємо, де з'являються ті можливості, які будуть бізнесові, які будуть слугувати додатковою мотивацією для компанії розширювати напрацьовані вже регенеративні практики в аграрному секторі і в біоенергетиці. І саме це є однією з основних причин, чому ми, як компанія, стали партнерами кліматичних переговорів, а саме українського павільйону на кліматичних переговорах цього року. Це фактично перший раз, коли український аграрний сектор був повноцінно представлений на цій міжнародній арені, на цьому міжнародному майданчику. До цього загалом весь фокус і тих інформаційних матеріалів, і обговорень був націлений на енергетику. Звісно, що це дуже важлива і чутлива тема наразі, але це не єдиний сектор в Україні. І це прерогатива саме нас, компаній і інших гравців в цьому секторі проявляти зацікавленість і заходити в оцей от контекст, в площину кліматичних змін і регуляторки на міжнародному рівні і показувати, демонструвати присутність України і голос саме українського, посилювати саме голос українського аграрного сектору. Які тут є три основні причини, я виділила, навіщо це потрібно робити. Перша, це знову ж таки, ну, загалом, нашою верхнерівневою задачею було продемонструвати міжнародній спільноті і всім зовнішнім стейкхолдерам, що український аграрний сектор є інновативним, сталим, що ми розробляємо і постійно тестуємо нові підходи і інновації. І таким чином ми прагнемо, в тому числі за рахунок ось таких от кампаній, ми прагнемо боротися з тим стереотипом, який існує, і який я особисто не раз чула від різних колег Західної Європи про те, що аграрний сектор потужний і багато виробляє, багато експортує, але ми не сталі. Це таке от надбання, я думаю, в тому числі Радянського Союзу, що нас асоціюють як трохи таких печерних людей, які там, не дивлячись, розкидають добрива і взагалі не аналізують і неправильно, і дуже інтенсивно ведуть своє агровиробництво. Ми прагнули показати, що це не так. Ми продемонстрували в українському павільйоні в Баку наші інновації, наші розробки в farm management системі, наш додаток, який допомагає за рахунок штучного інтелекту порахувати з фотографій кількість насінин в соняшнику і в кукурудзі, і таким чином дуже ефективно оцінити біологічну врожайність соняшника. Ми провели декілька панелей, які покривали теми європейської інтеграції, добровільних ринків і, знову ж таки, інновацій, для того, щоб продемонструвати і проговорити з більшим числом стейкхолдерів, що саме, яка саме роль України в цих от глобальних процесах стосовно клімату в досягненні глобальних цілей. Ось тут на фотографії я демонструю наш додаток міністерці клімату Великобританії. Ми також це показали губернаторам Вашингтону, губернаторам інших штатів, показали це представникам Facebook і Google. Була величезна кількість людей, які приходили, це дивилися. Основна була історія в тому, що ми розповсюджили інформацію про нас, про аграрний сектор, не тільки про компанію. Друга задача була це все-таки налагоджувати діалог всередині з нашими внутрішніми стейкхолдерами, тому що якщо ми говоримо про, знову ж таки, контекст аграрного сектору і клімату, в Україні всередині він так само трошки відстає відносно там енергетики і індустрії. І от як бізнес нам важливо було показати, що ми готові не просто до якогось обговорення, ми готові надавати свої практичні, ділитися своїм практичним досвідом безпосередньо з поля, надавати такі так звані evidence-based інсайти для того, щоб всі наступні політики, які і програми національні в цьому контексті, зокрема в рамках наших переговорів і європейської інтеграції, і виконання задач екологічного і кліматичного спрямування в Європейському Союзі, теж були ефективні і враховували взагалі позицію бізнесу, тому що в кінцевому результаті це буде приватний сектор, який має виконувати ці задачі. І третя основна причина, навіщо нам потрібно нарощувати свою присутність, свій голос як українського аграрного сектору на міжнародних кліматичних переговорах, це ось ця. Зараз. Тут драматизму треба. Я коли цей слайд готувала, мені було вже дуже тригерно і злоба нарощувалась. Але це така реальність, як я вже сказала раніше, кліматичні переговори – це дуже політична історія. Там присутня Росія, вона має свій павільйон набагато частіше і довше, ніж ми. Цього року в них була взагалі розмір рекордної їхньої делегації – 900 людей. Приїхали на павільйон, взагалі на конференцію. Їхній павільйон охоронявся, була охорона, тому що вони, я думаю, очікували якихось диверсій, в тому числі від українців. Мало того, вони розмістили в себе як прикраси Прикрасили свій павільйон інсталяцію із колосків зерна. І крім того, вони провели офіційний side-event, офіційний захід взагалі рівня конференції стосовно того, який робить внесок Росія в забезпечення взагалі глобальної харчово-продовольчої безпеки. Тут прям ціле таке комбо разом з Вернадським Foundation вони це зробили. До речі, до слова, вони на цю подію не пускали людей, не пускали делегатів, в яких був бейдж Україна. До чого я веду? Росія, яка є нашим ворогом, вона використовує будь-які платформи, будь-які міжнародні площадки для того, щоб маніпулювати, для того, щоб захищати, відбілювати свої інтереси. Ось тут якраз ця показова стаття від Financial Times про те, що Росія тепер виступає ніби як позитивним гравцем на глобальному рівні, тому що вони закликають Дональда Трампа не виходити з Паризької угоди, і вони, типу, раніше вважалися основними тими країнами, які блокують процес, зараз вони такі, як ніби як правильні і пухнасті. З нас на кліматичних переговорах з ними завжди між Україною і Росією один із головних моментів – це подання звітності про національні викиди парникових газів, і вони вже там з 2014 року подають інформацію про окуповані території українські, і постійно позиція української делегації для того, щоб вони це виключали або відповідно додавали контекст інформації. Це вічна боротьба, яка з подачі секретаріату ООН з питань змін клімату ніяк не закінчується. Тому має бути так, щоб нас ставало там більше, щоб нашого голосу було більше, тому що це теж та чергова іще одна міжнародна площадка, де вони посилюють свою присутність, яку вони використовують для того, щоб дискредитувати нас, для того, щоб себе подати в кращому світлі, і ми маємо з цим боротися.
Дякую. Так, я так розумію, все?